Від якої не відмовиться навіть найзатятіший антивакцинатор. Бо сказ – це не про ймовірність захворіти, це про стовідсоткову смертність після появи симптомів. Без шансів. Взагалі, ніколи. Сказ передається зі слиною зараженої тварини, найчастіше через укус, рідше через подряпини або слизові, ну, якщо ви цілуєтесь з тваринами. Джерело – це не лише бродячі собаки, а й коти, кажани, єнотовидні собаки, іноді на вигляд здорові тварини. Після укусу інкубаційний період може тривати від одного тижня до трьох місяців. Але коли симптоми з'являться, страх води, агресія, спазми, час вже втрачено. Летальність майже сто відсотків. Єдиний реальний шанс – це вакцина до появи симптомів. Вона рятує. Що робити, якщо вас вкусила тварина або навіть просто подряпнула? Промити рану з милом під проточною водою не менше п'ятнадцяти хвилин. Це критично, до речі. Звернутися до лікаря негайно, не завтра, не подивимося, що буде, а прямо зараз. Лікар оцінить ризики та за потреби призначить постконтактну вакцинацію, серію ін'єкцій, які захищають від розвитку хвороби, у деяких випадках додатково імуноглобулін. За даними ВООЗ, щороку від сказу помирає приблизно п'ятдесят дев'ять тисяч людей. Усі ці смерті можна було б попередити вакциною, але тільки якщо встигнути до перших симптомів. Тому це не просто щеплення, це ваше життя.